Нині церква празднує пам'ять отців Первого Вселенського собора, благодаря котрим ми маємо новозавітний канон книжок, тобто Новий Завіт. Ті книжки, котрі богодухновенні, авторитетом триста вісімнадцять єпископів Первого Вселенського собора були определені як священне Писання. З другого боку, Перший Вселенський собор впервые приписав, щоб всюду празднувалася однаково Пасха. Було определено, що Пасха має бути православна у першу неділю після єврейської, а та служиться після весеннього равноденствия на небі, коли повний місяць, єврейська Пасха. Першу неділю після них наша Пасха. Донині православна церква і Кирило-Мефодіївська у Закарпатті, і Українська православна церква, частю якої ми є низька, держиться юліанського календаря. І донині ми слідкуємо за тим. Слідкуємо, напоминаємо, предупреждаємо. Є таке правило у юристів, котре зафіксовано по цілому світу в законодавство. Не під яким видом, щоб державні чиновники не вмішувалися в релігію. Бо по всім державам, всі держави, де ся чиновники вмішували в релігію, починалася війна, протистояння, і вписали у закони усім твердолобим чиновникам: не вмішуйтеся в релігію, занимайтеся економікою, образованієм, роботу глядайте, інвестиції глядайте. У час воєнного положення гуртуйте людей дов'єдна, щоб не було ніяких конфліктів. Чули, самі написали, голосували і нарушують. третього грудня, як реакція на те, що чиновники ся вмішують у релігію і хочуть перемістити Різдво Христово із сьомого січня на двадцять п'яте грудня, ми з вами розсуждали в церкві, що то робити не можна, бо то приведе до розділення людей. Ведь то то бажають не український народ, бо нема, не є об'яв заяв. То не бажають ні люди, ні митрополіти. То забажала група людей. І ми сказали чесно, це не бажання людей, не бажання українського народу, бо і ми український народ. Це бажання людей, котрі би мали бажання ділити.
По вірі, по релігії, по церкві і, наконець, по календарю. Ми тоді предупреждали, це було третього грудня в прошлому році ще, що такое приведе до розділення людей. Вмісто того, щоб прислухатися до нашої думки, юридично вивіреної, нікого не ображаюча, нікого ніякі релігійні відносини не розпалююча, об'яснили. Так і ми й казали, хто як хоче, має право, но ми ставимо умову. Наше Різдво в Закарпаттю не трогайте, бо ми в Закарпаттю маємо мадярське Різдво, а наше православне русинське по старому календарю. Замість того, щоб придумали і прислухалися порушники українського закону, котрі вмішалися не в свої питання, вони, їм ся видить, що вони на небі сидять, дали команду судити мене. Як я посмів їм, небожителям, сказати, що не вмішуйтеся не в свої питання. Вони то прийняли як лічну обіду, і команда була дана зліпити політичний судебний процес, політично мотивований. Ми чому к тому говоримо? Бо буквально на днях представник П Ц У і уніяти, галицькі уніяти, договорилися і прийняли рішення, що з першого вересня в Україні будуть праздники по новому стилю, і Різдво буде двадцять п'ятого українське державне. сьомого січня наш праздник відміняється, то буде робочий день, і, навірно, власть буде контролювати, щоб всі християни пішли на роботу. І ми тоді сказали, навірно, лише ночі будемо молитися. І знову погрози судом. На днях бі бі сі, це велика авторитетна інформаційна група, сообщила, зробили велику помилку галицькі уніати і П Ц У, що вирішили переходити на новий стиль Різдва. Бо завжди на Галичині іменно греко-католики свою українськість виділяли тим, що Різдво у них сьомого січня. Поляки двадцять п'ятого, а українці сьомого січня.
Тепер ета українськість пропадає, так пише бі бі сі. Ми же то давно казали, рік назад, не можна трогати ті дати, вони не принесуть пользу. Тверді будуть по-старому, слабі і чиновники будуть імітувати по-новому. Но яка їм різниця, коли маса з них людей безбожних? Но коли ми назвали їх безбожними, вони обідилися і знову вписали мені у суді, назвав нас, святих чиновників, безбожниками. А які ви? Не вашоє діло вказувати нам і нашим людям дату Різдва Христова. Як би ми не казали, все рівно уже в Верховній Раді проект є, що Верховна Рада на вимогу уніатів і Пе Це У всі державні праздники переводить під релігію Пе Це У. То єсть уже офіційно так називаємо Пе Це У в Україні буде державна релігія. Ми теж казали на цю тему опасність. Закон в Україні забороняє любій релігії бути главній. Ні одна релігія не сміє бути перша, не має ніякі мати привілегії. Так прописано в законі. Ви думаєте, на закон дивляться? І знову з центра в Ужгород строчать прикази судити, заборонити священникові говорити. Вдумайтеся, крім того, що я священник, я ще й журналіст. Закони мірові настрого забороняють навіть заїкатися, щоб журналіста останавливати говорити, щоб священникові забороняти служити или проповідувати. Но це в Європі. А у нас вирішили зробити негативний імідж державі і такий суд ведуть. Бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі всякі судові угрози, обвинення откидають і їх зводять на нич. А у вічності віримо, саме таких Господь і прийме у наслідство в Царстві Божієм. Амінь.